Господь з вами і з Духом твоїм. читання Святого Євангелія від Матея, слава Тобі, Господи. Того часу, відходячи з капернаума, Ісус побачив чоловіка, який сидів на митниці, і котрий звався Матеєм, та й каже йому: Іди за мною. Той підвівся і пішов слідом за ним. І сталося, коли він сидів при столі в домі, ось прийшло багато митників та грішників, і посідали вони з Ісусом та Його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали Його учням: Чому це ваш учитель їсть з митниками та грішниками? Він же, почувши, відповів: Нездорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же і навчіться, що то значить хочу милосердя, а не жертви. Адже я прийшов закликати не праведників, а грішників. Слово Господнє. Слава тобі Христе! Коли зустрічаємось з гріхом, Собість спробуйте сконкретизувати гріх, помилка моя або когось іншого, що викликає в тобі, що викликає в тобі гріх, свій гріх або гріх когось іншого, що він в тобі викликає, гріх, помилка? Що, ви, що виникає в Тобі? Яка перша думка твоя на слово гріх? Яка перша думка, гріх? Якщо би тобі хтось розказав про чийсь великий гріх, про гріх Митаря, про зрадника свого народу? Які це викликає в тобі думки гріх, свій гріх? Часто, наприклад, людина, зробивши гріх, вона засуджує себе, вона відкидує себе? Як ти реагуєш на свій гріх? Як реагуєш на гріх сусідки, сусіда? Як ти реагуєш на тих, яких ти можеш назвати, що вони зробили якесь зло? Як ти реагуєш? Митер, Матвій. Для одних був злочинцем. Зрештою, всі цуралися митерів в Ізраїлі. В основному, Митар – це був грішник, великий грішник. І властиво, дуже часто перша думка на гріх, на помилку іншої людини бо можна так теж назвати, що гріх це. Може бути помилка людини, життєва помилка в даний момент він попадає в помилку, але дуже часто перше, що ми робимо, це осуджуємо, осуджуємо, засуджуємо, відкидуємо. Цікаво те, що Ісус тим фарисеям, які відкидують митаря навіть Ісуса осуджуючи, чого Він є з грішниками, чого Він посідав з грішниками, чого Він посідав з митарями. Він їм говорить: підіть і зрозумійте, підіть і навчіться, що значить хочу милосердя, а не жертви. Що значить, хочу милосердя, а не жертви. Коли ми хочемо жертви, ми хочемо, щоб грішника принести в жертву, покарати, осудити, засудити. Ісус говорить, милосердя хочу, а не жертви. Я прийшов лікувати. Я прийшов закликати грішників, закликати їх до навернення, закликати їх до того, що є вихід з їхнього гріха. Тобто. Як Ти підходиш до гріха? Ісус підходить до гріха, як Він нам показує, як до потреби це місце лікувати, як до потреби в цьому місці навернутися, як до потреби людині, яка має гріх, або мені, який я маю гріх. Звернутися по допомогу. Гріх це місце, щоб допомогти, це місце, щоб лікувати, це місце, щоб людину, яка увіклалася в гріхи. Допомогти людині, щоб вона звільнялася. Як це дуже важливо помітити в собі, як ми дивимось на гріх? Як ми дивимось на гріх, на свій гріх і на чужий гріх. Поки ми осуджуємо і поки ми засуджуємо, ми не стоїмо по стороні Ісуса. Ми не стоїмо по стороні Ісуса. Ісус не засуджує грішників. Ісус дивиться. Як я можу допомогти? Як я можу допомогти? Що я можу зробити для того, щоб цій людині грішній, тобто зраненій, тобто поневоленій, загубленій, як я їй можу допомогти? Можемо навіть сказати, що зрілість духовна полягає на тому, що зріла людина. Вона не дивиться, як засудити, а вона виловлює людей, готових змінитися. Ісус помітив Матея, що Він готовий вийти зі свого гріха, і Він йому відразу дав пропозицію. Тобто зріла людина духовна, вона помічає, а цей готовий, ця готова рухатися далі. Цей готовий, готова до сповіді. Цей готовий посвятити, готова себе посвятити більше, щоб піти за мною, щоб слідувати за Ісусом. І тоді на цьому зосереджується духовна людина, на цьому зосереджується Ісус. Не на грісі, не на помилках людей, а на тому, що якщо є гріх і помилка, то Ісус дивиться і робить все. Щоби допомогти. Зверніть увагу, наприклад, теж на себе, як ви реагуєте, коли ви зробите помилку, коли ви зробите гріх? Якщо ви себе засуджуєте, якщо ви себе відкидуєте, якщо ви себе принижуєте, якщо ви до себе немилосердні, то вам теж дуже ще потрібно. Зрозуміти, що це велика помилка, і піддаємося ворожій диявольській дії, бо дуже часто не сам гріх є важчим в житті людини, як обесцінювання потім себе, осуджування і звинувачування. Людина так насправді. Погружається в таку безбожність і в зневіреність, тоді, коли вона живе, засуджуючи себе, після того, коли вона зробить гріх чи зробить помилку. Дуже важливо, щоб ми з вами це в першу чергу усвідомили і зрозуміли в своєму ж духовному житті, в своєму житті, що коли ми помічаємо, що ми зробили зло чи зробили гріх. Нам відразу потрібно виходити і звертатися до милосердя Божого, простим зверненням, Господи, помилуй, Господи, прости мене грішно, прости мене грішно, дай мені силу дійти до сповіді, дай мені всю потрібну благодать для того, щоб я й надалі відкрив, відкривався на Твою лікуючу і звільнюючу силу. І тоді, коли ми навчимось жити так внутрі, самі до своєї грішності, так звертатися, як до місця, яке потребує лікування, ми тоді так будемо теж звертатися один до одного, не жертвуючи іншими, не засуджуючи інших, а з відкритим серцем до того, як я можу цій людині допомогти. Бо лише коли ми одужаємо, коли Ісус лікує наші гріхи, лише тоді, коли ми відкриті на пробачення, лише тоді я можу рости і тоді можу творити добрі діла. Для Ісуса гріх це завжди можливість, це завжди місце, де Він хоче зустрітися з нами. Коли ми не зрілі з вами духовно, для нас гріх це місце погрузитися ще в більшу темряву або гріх іншої людини, це місце, щоб проявилося наше якесь фарицейське лицемірне засудження і відкинення інших. Просімо від Ісуса цей дар бачення милосердного наших гріхів і гріхів інших людей. Як місце хворе, яке потребує лікаря, як місце, де ми вчимося глибоко відкриватися на лікуючу милосердну силу Ісуса. Амінь.